Ко мне. Молодець, ко мне. Молодець, ко мне. Молодець, ко мне. Гуляй. Молодець, гуляй. Яка жива собака. Перший раз, коли ми з нею зустрілись, було жаркіше. Сидіть. І вона геть була лінивенька. Молодець, сидіть. Гуляй. Молодець, гуляй. А цей раз треба було засняти, як вона мене зустрічала. Ну там було так гамірно. Наступний раз, сподіваюсь, зніму. Не можна зайти в вольєр до неї. Собака виривається. Сидіть. Молодець, сидіть. Молодець, сидіть. Молодець, сидіть. Гуляй. Молодець, гуляй. Стрибає, кіхті тряпучі, дряпається, ем, виривається, радіє, само собою. Але з цим треба боротися. Собака то радіє, зрозуміло, вона в збудженому стані, але е, ну, така поведінка некомфортна, тому що, як мінімум, мене вона подряпала, і Аллу вона також, доглядальницю, також дряпає. Е, ми вийшли з нею вже сюди ось на двір, і вона теж на мене продовжила в радостях стрибати, я її вже пару разів підсікла, вона вже упала від моєї підсічки на землю. Сидіть. Молодець, сидіть. Молодець, сидіть. Гуляй. Молодець, гуляй. Рядом. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Молодець, рядом. Гуляй. Молодець, гуляй. Звісно, от, е, трохи незручно саме конкретно в готелі от пропрацювати оцей е, недолік, що вона стрибає, бо там дуже шумно, собаки гавкають. Я, якщо буду щось говорити, віддавати <clears throat> команди собаці, вона навряд чи мене почує. А це необхідно, щоб вона почула рядом і потім зробила якісь дії. Молодець, рядом. А давай попробуємо лягти. Ти ляжеш? Рядом. Лежать. Таки, таки, таки. Таки, таки, таки. Ну, ну, ну. <laughs> Так, так, так. Молодець, лежать. О, лягла, це хороший знак. Молодець, лежать. Гуляй. Гуляй. Молодець, гуляй. Пластична собачка. Так. Ко мне. Вот так. Ко мне. Молодець, ко мне. Гуляй. Молодець, гуляй. Собака пасеться. Дітвора, люди, і вона до них так хоче. Молодець, рядом. А я їй не даю, зла тітка. Молодець, рядом. Гуляй.
Фу. Рядом. Тики, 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 тики. Молодець рядом. Молодець рядом. Сидеть. Гух. Молодець, сидеть. Хочеться їй до діток, до людей. Молодець, сидеть.
Взагалі собака приємна, ласкава, без агресії до чужих котів і собак, з живим інтересом до них, але і з надмірним інтересом до чужих людей, як тільки їх бачить, одразу хоче до них підійти і привітатися.
Стоять. Молодець, стоять. Сидеть. Молодець, сидеть.
Зі стрибками при зустрічі ми розберемося, адже їй тільки шість місяців, ще все можна виправити на краще.
Молодець, сидеть. Гуляй. Молодець.